Всі защёлки, вони тягнуться на себе великим пальцем руки. Чик, чик. Ех. Щось воно типу потягнулося, але щось воно повертається назад. Не зовсім зрозуміло. А може отак? Ні, треба, мабуть, все-таки зупинитися. Скинути ті дві защёлки, потім буде продовження. Все просто, але не просто. Так, одну заглушку виняли, що воно в якомусь такому положенні. Ось так воно стояло. Якось так. Чи не так? Коротше, його треба тягнути внутрь бардачка, отак, і потім висовувати. Спробуємо, звісно, зняти відео тут, але щось воно не дуже так просто, як кажуть. Піддіваємо, не боясь зламати, але я боюсь. Тягнемо його всередину. Ну, ось десь отак от. Якщо там щось видно. Тепер витягаємо його на себе. Там ще резинова заглушка. Чик. Ну, ось так. Воно виглядає тут. Що ми його витягнули? Тепер буде цікаво засунути його назад. Там воно щось лежить, якісь серветки, ой, щось випало. Коротше, фільтр отам. Там треба буде потягнути защёлки всередину, дві штуки. І побачимо фільтр. Цікаво, що ж там буде. Інтрига, чекаємо. Так, тут у нас два усика, один згори, один знизу. Їх треба нажати і потягнути на себе. Тут так само. Нажимаємо, тягнемо на себе. У, майже новий. Майже новий. Цікаво. Ох ти, йох ти. О, ось чого пітніють вікна. Не може такого бути. <laughs> Ну, ви зрозуміли, це треба міняти.